Віталій Буделі шахів грає проти Ефайна. В США рейтинг тисяча вісімсот тридцять чотири. Так, зіграємо тоді. Ах ти отак. Ну, добре. Дракон буде тоді. Так. Так, де п'ять, мабуть, треба грати. Чомусь суперник б'є. Будемо грати проти ізолятора. М-м- Тут, в принципі, непогана в нього позиція буде. Ізолятор, скоріше за все, піде вперед. З іншого боку. Не можу, мабуть, сюди йти, тому що буде еф шість і тут зв'язки будуть. бе чотири буде а три. Ну, добре. Хай буде так. Чи треба, мабуть, скоріше за все, ферзя кудись ввести на бе шість, наприклад. Ні. Не встигаю я, да? Погратись. А може і встигаю. Так, якщо я, наприклад, сюди ти, мабуть, б'єш. Б'єш. В принципі, ні. В принципі, да. Він, скоріше за все, міг тут просто взяти. А ні, я просто пішачком взяв би. Я вже думав, що я зівнув щось. Здалось на секунду мені.
Так, я хотів просто на де п'ять поставити фігуру. Блокуємо тепер. Тепер наша ідея просто блокувати і якщо суперник міняється, то окей. Нас все це влаштовує. Чим менше фігур, тим слабкіший пішак на де чотири. Його ідея або атакувати якось короля, там аш чотири, аш п'ять, коня десь тут жертвувати, або просто по чорним полям грати. Або зіграти, ну ось він правильно грає, да, да, да. Десь на а шість, ну окей, давай так. Тепер хочу переставити слона. Максимально пункт де п'ять укріпити. По максимусу. А, ти хочеш, можливо, так. Так. Ну, добре. Хоча я можу просто ферзем взяти. Що це нам дасть, не знаю. М-м. Так, непогано. Суперник придумав непогано. Десь на еф сім, да, хоче вдарити. Окей, не бачу нічого, треба десь іти. Щось шукати собі, якісь шанси. Так, ну його ясна ідея. Чик. Я і бити не можу. Якщо забереш поле, то я стукну тут.
Відволікти хоче коня. Ну, здається, поки що мат ще не отримав. Хоча він зараз буде, можливо, чіплятись. Неприємна позиція, звісно. Ферзь висить, тура висить. І там ферзь по білим полям зайде. І все. Дякую. Один хід еф три, ну є ще можна туру віддати і мат. Так. Важка партія, якщо чесно. Я вже думав, там мене зараз прижмуть там і... шістдесят п'ять на сімдесят два. Був суперника блискучий хід, і він мене не дожав. А атакував сильно. Так, як я тут треба було грати мені? а шість. а шість не пускати слона, да? Профілактично можна було зіграти. Віддав чорнопольного слона і суперник цим скористався. Ну, тут уже погано, да. Тут у білих уже ініціатива тільки наростає. Блискучий хід, погрожує шах, мат, тому що кінь захищає аш сім. І що? Тут він також гарний хід знайшов, але тут він помилився. Треба було просто тура де п'ять. А, ну він просто виграє фігуру. Cancel it. Суперник поспішив, хоча в мене декілька секунд, а в нього сорок секунд. Дінліжень номер два.